Доброго дня, ми з України. З давен-давен наші пращури, наші предки готували страви з маку і терли їх у таких ось макітрах макогоном або м'ялом, як вони казали. Чим же цілющий, чим корисний мак? Ось це така біленька, біленьке молочко макове, як його називають. Воно має цілющі властивості насправді. Не вірите? Перевірте. По-перше, від затяжного кашлю. Хто має проблеми і хворіє часто на запалення легенів, горло, трахеїти, фарингіти. Ви їсте будь-яку страву з молока, з макового молока, з маку. Цілющу силу перевірите потім і напишете мені. А як же це ще й смачно. Слава Україні!